Одного разу мама мене спитала, ким ти працюєш? Ну і я їй такий: менеджером в ай ті. Роздаю дедлайни і всяке таке. Вона, звісно, нічого не зрозуміла. А я їй такий: розберись до понеділка. <laughs> О, хлопчику, ким працюєш ти?
Бізнесмен новачок.
Бізнесмен-новачок? Ага, це коли твій план на місяць почати бізнес і сподіватись, що клієнт знайде тебе сам?
Ну, мабуть, що так.
Скажи чесно, яка твоя основна проблема?
Ну, ніхто мене не знаходить онлайн, реклама не працює.
Прикиньте, він навіть не знає про існування NIC точка U A.
А що це? А це щось складне?
Та ні, все просто. Реєструєш домен, береш хостинг, і твій бізнес бачать усі. Навіть можна зареєструвати торгову марку. З NIC точка U A навіть новачок виглядатиме як профі.
Не думав, що стендап піде мені на користь.